Халілуя, халілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе, Бог є любов, і Він не змінюється, як в старому заповіті, так і в новому заповіті. І я хочу ще продовжити говорити про новий заповіт. Новий заповіт, дійсно, він відрізняється від старого заповіту. Старий заповіт, він мав відношення більше до людей, які жили по плоті. І обрізання, плотське обрізання по старому заповіту, це було, да, печаттю того, що людина має заповіт з Богом. Під час обрізання проливалась кров, це було печаткою старого заповіту, це було печаткою того, що ти принадлежиш до Божого народу, до народу, який має заповіт з Богом. І сьогодні так і є. Ізраїль, євреї – це народ, це люди, які мають заповітне відношення з Богом. Но є новий заповіт. І заповіт, новий заповіт – це заповіт Духа. Це життя по духу. Печатка нового заповіту є те, що людина народжується згори. Дух людини народжується згори. По духу наш дух, коли народжується згори, він є світло, він є любов, він є праведність, він є святість. Це є печатка нового заповіту. І стверджила це кров Ісуса Христа. Тобто кров Ісуса, вона ствердила новий заповіт. Була пролита кров Ісуса, і це узаконило, це ствердило, це навіки показало нам, дало нам, що новий заповіт, він не може бути порушений. Що новий заповіт – це не просто заповіт, який відноситься до плоті. Це новий, новий заповіт, це заповіт, який відноситься до духа людини. Тобто по старому заповіту, в заповіті з Богом були тільки євреї. Через них Бог показував себе іншим, що Він є Бог, що Він є всемогутній. По новому заповіту Бог проявляє себе через Ісуса Христа, через церкву. Тобто новий заповіт він для кожного, для любого народу, для любого, для любої людини, для любого, хто приймає Ісуса Христа як свого Господа.
Новий заповіт – це заповіт між Господом і Богом Отцом, між церков'ю і Богом Отцом. Бог являє себе сьогодні по заповіту через церкву, через тіло Ісуса Христа, через людей, які народжені згори. Бог пообіцяв на крові Ісуса, що кожен, хто повірить в Ісуса Христа, він стане в дусі новим творінням, він народиться згори, він стане праведністю, він стане світлом, він стане любов'ю, він стане віруючим християнином. Бачите, як багато слов можна сказати сьогодні про людину, яка народжується згори, яка є дитям Божим. І все це описано в Біблії, все це дає нам знати Біблія. Слово Боже, яке нам сьогодні дано, воно дано із заповіту, із за відношень заповіту. То заповіт – це відношення. Коли Бог має відношення до людини, і коли людина має відношення до Бога через Ісуса Христа. Бог примирив нас з собою во Христі Ісусі. Біблія каже, ми можемо бути невірними, але Він завжди вірний. Тобто, із-за мого непослуху Богу, новий заповіт він не може бути порушений. Тому що він між Богом і воскресшим Ісусом. Кров Ісуса була пролита за новий заповіт. Тобто не кров животного, не я страдав за гріхи, щоб мені мати мир з Богом. Ісус страдав за мої гріхи, щоб мені мати мир з Богом. Ісус взяв, Ісус взяв на себе мої прокляття, моє наказання, щоб мені бути відкупленим від прокляття, щоб мені мати праведність, щоб мені мати доступ к Божій благодаті, щоб я мог стояти сьогодні в Божій благодаті, милості Божій, приймати Божу любов. Ісус взяв на себе покарання за гріх, щоб я сьогодні мог прийняти прощення гріхів. Це є новий заповіт. Це є реальність нового заповіту. Того, що людина народжується згори. Не просто обрезує крайню плоть свою, проливається кров як печатка, як приналежність до Божого народу. Церква. Церква сьогодні – це Божий народ. Це люди, які призвані Богом, які взяті Богом в Божий уділ, в Боже Царство. Церква – це люди, яких ще Біблія називає тіло Христа. Люди, яким Бог сказав поступати в цьому світі, як Ісус. Це є новий заповіт. І сьогодні дійсно є відношення Бога до людей по заповіту.
Є обітниці Бога, які дані людям по заповіту. І вони діють в заповіті, через заповіт. дев'яностий псалом. Це псалом, який описує людей, які живуть в заповіті з Богом. Там так і написано, що я ізбрав Бога своїм захистом. По заповіту Бог пообіцяв бути для кожного захистом, хто вибирає його. По заповіту крові Ісуса, по заповіту тому, що зробив Ісус, по заповіту між Богом і воскресшим Ісуса. Бог пообіцяв, що кожен віруючий в Ісуса Христа, кожен, хто робить Ісуса Христа своїм Господом, Бог буде для цієї людини захистом, для церкви, і для кожного окремо, хто є частиною церкви. Да, Бог сказав, за те, що я полюбив Його, як я Його полюбив? Тому що я прийняв Ісуса Христа як свого Господа, і далі я живу по Слову Божому. Це є заповіт. Це виходить із заповіту, із відношень заповіту, із обітниць заповіту. Заповіт – це життя. Коли я даю Богу своє життя, Бог дає мені своє життя. І от Бог каже, за те, що я полюбив Його, каже, я визволю тебе, я явлю тобі своє спасіння. І дійсно, із заповіту, із відношень заповіту ми можемо молитися Богу і просити Його на основі Його обітниць, щоб Він благословляв інших людей, щоб Він зцілював нашу страну. Як церква, яка має заповітні відношення, яка має заповітні обітниці, як церква, головою якої є Господь Ісус Христос, ми можемо молитися за страну, ми можемо молитися за інших людей, які ще не прийняли Ісуса Христа, які не вошли ще в заповітні відношення. І ми повинні по заповіту брати владу над сатаною, над бісами і забороняти йому причиняти біль. Ми повинні забороняти дьяволу, іншим бісам. Це наша влада по заповіту. Це те, що ми повинні робити по заповіту. Бог доручив це нам робити, людям, які на землі, які народжені згори, які мають заповітні відношення з Богом. Бог доручив це нам, Церкві Господа Ісуса Христа, во ім'я Ісуса. Говорити Його Слово, провозглашати Його Слово.
щоб обставини змінювались, щоб гріх не мав таку владу. Ми, люди, народжені згори, по заповіту маємо владу над сатаною. Інші люди не мають такої влади. Тобто фізично ти ніколи не переможеш сатану і бісів. Це неможливо. Ну, по заповіту ми можемо брати Божу зброю, можемо брати Слово Боже, ім'я Ісуса і забороняти дьяволу вказувати тиск, причиняти біль. Во ім'я Ісуса. Амінь.